Проснувся, пам'ятаю, і подумав, все-таки воно почалося. Зібрався, пішов на роботу. Удари по Львівській області були в перший день по військових об'єктах. Розумів, що почалася повномасштабна війна. Зібрали команду, сказали, що тримаємося, розділили ролі, чітко розуміли, що завдання буде тепер зовсім не те, яке було в мирний час. Розуміли, що навіть не розуміли, побачили, що твориться. Перші, перші внутрішньо переміщені особи, перші переселенці, перші потяги з людьми, які з пустими очима, сплачучі діти, безлад на вокзалі, постійне отримування новин з різних каналів інформації, безліч новин різноманітних, багато друзів, які пішли зразу, рідні, думка про них, тому що сім'я частково, ну, родина, хтось був в Києві в той час, не міг вибратись. Отак, напевно, такі перші речі. Градус відповідальності, напевно, розуміння, що ми прийшли в іншу, інший, вступили крок в інший світ. І це питання відповідальності і багатовекторності задач, які до того ніколи не робив. За перші два місяці два мільйони людей, які перетнули кордон. Близько сто п'ятдесят тисяч, які тут залишилися тільки в перший місяць. Передислокація цілих дитячих будинків чи психоневродиспансерів. Десятки тисяч приготовлених обідів завдяки волонтерській допомозі, координація цієї діяльності. Кордон, де черга з живих людей десяток, десять кілометрів, не з машин, а з людей. Десятки кілометрів черг з машин. Машини, які лишають на дорозі. Це, ну, люди, які просто йдуть в живу чергу. Батьки, які не бачать своїх дітей. Діти, які плачуть за батьками. Старші люди, які не можуть пересуватися. Розміщення. Організація автобусів з вокзалу на арену Львів, де тимчасовий пункт пере, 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 ночівлі і потім розподілення людей по всіх районах області. Автобуси і звідси черга на вокзал. Потяги, які їздять без графіку, і, і як в індійських фільмах люди сидять зверху на вагоні. Їх треба звідти знімати. Люди, які просто не поміщаються в потяг. Потяги, які стоять по три-чотири години, тому що неможливо в живій черзі перетнути кордон.
Люди, які з часом без паспортів хочуть перетнути кордон. Нові правила гри в таких реаліях. З іншої сторони, мобілізація, черги в воєнкоматах, військо... в центрах комплектування, так. Це справді живі черги не тільки на кордон, а жива черга, щоб взяти зброю і боронити державу. У мене досі мурашки по шкірі, коли згадуєш. Люди, які просять зброю, не просять зброю, щоб залишитись тут, а просять зброю, щоб іти і обороняти столицю. Просять зброю і йдуть. І вони розчаровуються, коли їм не вистачає, якщо, якщо вони не встигають пройти військово-медичну комісію. Це ну, такий прояв патріотизму, емоцій, гордості за власний народ. Ну, це, напевно, один з таких найбільших пережиттів, які переживав колись. Що це розумієш, що люди розуміють ситуацію і готові боротися готові з ворогом. Це такі моменти. Перш за все, ми організували медично-соціальну і медико-психологічну службу і сортування, прийом людей на вокзалі. Завдяки Галині Бордун, волонтерам, ми зробили все для того, щоб люди, які прибувають на вокзал, десятки тисяч в день, могли чітко розуміти, якщо вони хочуть їхати далі за кордон, є автобуси, які їх везуть за кордон. Якщо вони хочуть далі залишатись в області, є автобуси, які їх відвозять на арену Львів, де розроблений центр, і по, і по Львівській області було сім центрів, де люди могли прийти, отримати нічліг, гарячу їжу, одяг, медикаменти. І звідти вони могли там побути один-два дні, вони звідти далі їдуть по локаціях, по, по цілій області. Це, якщо брати, то шістсот тридцять тисяч на травень, шістсот тридцять тисяч людей знайшли свою домівку в Львівській області на травень місяць. Це був пік. Так? З іншої сторони, зробити все, щоб зменшити черги на кордонах. Ми робили на кордонах тимчасову інфраструктуру для того, щоб люди мали теплі коридори. Ми став, робили спеціальні споруди, ставили теп, грілки, ставили випромінювачі тепла, щоб люди, які стоять в черзі, хоч могли мати тепло. Розгортання польових кухонь і пунктів обігріву. На цей момент в області було розгорнуто більше ста пунктів обігріву, де люди могли отримати гарячу їжу і, і чай. Дякуючи волонтерському руху, дякуючи World Kitchen, дякуючи львівським рестораторам, за перші півроку роздано чотири з половиною мільйони порцій гарячої їжі. Координації з, з нашою саме львівською адміністрацією, тому що ми надавали місця компактного проживання, допомагали з розвозом. Більше двохсот тисяч перевезених осіб на волонтерські або до, до, благодійні, все-таки, на благодійній основі перевізниками Львівської області, за що їм величезне дякую. двісті тисяч осіб перевезено за перші півроку.
Тут ну, величезні виклики. Знову ж таки, завдяки польській стороні можливість отримувати першу гуманітарну допомогу з центрів надання благодійної допомоги, які були розгорнуті на території Республіки Польща. Ми в перші місяці отримали, наприклад, від Держрезерву Польщі більше тридцяти тірів, то майже тисячу тонн гуманітарної допомоги, речей першої необхідності. Завдяки Ротарі Клабу майже тридцять тірів, знову ж таки, харчування для дітей, які розміщені в Львівській області. Більше тисячі спальних мішків для них. Ми прийняли майже дві тисячі дітей, які не мають батьків або позбавлені батьківського піклування, дітей-сиріт. Вони були розміщені або пройшли лікування. Львівська область стала медичним хабом для всіх онкохворих дітей, які проходили через, через нашу лікарню надання допомоги онкохворим дітям. Це Західноукраїнський медичний центр. І звідтам транспортувалися завдяки програмі першої леді по всіх найкращих клініках, онкоклініках Європи, а також світу. Ми були такою базою, яка приймає тих дітей, підтримує, надає лікування і далі звідси вони транспорту, транспорт, могли проїхати на лікування. Більше шістсот дітей-сиріт досі перебувають в нашій області, і ми створюємо для них умови для того, щоб вони відчували себе вдома і, і відчули любов, тому що от, дитина має відчувати любов і мати щасливе дитинство. За що ми воюємо? За те, щоб наші діти щасливо жили. Да? Оце, напевно, такий момент теж, який, ну, додає якогось такого, ну, вартості цій роботі. Да? Якісь, немає, треба щось знаходити. Це вартісні речі. В цій роботі це вартісні речі. Або психоневрологічні хворі, геріатричні пансіонати. Коли приїжджає потяг, а в ньому двісті п'ятдесят людей психічно хворих з Бахмута, з двома чи трьома тільки лікарями, тому що більше їх не було там. І тобі треба тих двісті сорок людей психічно хворих розмістити в один момент. І ти шукаєш, знову ж таки, підтримки волонтерського руху, психо-, психоемоційної підтримки і можливості транспортувати тих хворих і знайти їм місця. Це, знову ж таки, про людяність і гідність. Так, за що ми воюємо? Да. Щоб людина мала, має бути гідною за гідність людську. Це теж додає. Ну, багато таких моментів було, таких цікавих.
Ми, в свій, ми старалися стати такою комунікаційною площадкою, що люди, які мають спільні інтереси, можуть сюди прийти, знайти підтримку в реалізації своїх програм. Так? І так, одною з такої програм був «Тисяча автомобілів свободи», Ігор Дулин, Добродій, Аня Крисюк, Міжнародний центр допомоги українцям, співпраці з Львівською адміністрацією, «Тисяча автомобілів свободи» – один з таких проєктів, який ми собі за мету ставили дати, що, дати можливість маневрування, швидкого переміщення військових, тому що ми розуміли, що на, на початкових етапах ми не можемо їх забезпечити ні бронетехнікою, але ми маємо забезпечити їх швидким пересуванням. Ми для себе поставили за мету зібрати тисячу автомобілів, і це не то, що ті люди, яких я назвав, чи адміністрація купила всі ті автомобілі. Ми згуртували навколо себе волонтерський рух, який готовий стати, об'єднатися і допомагати шукати автомобілі. На дан-, майже за рік часу ми майже тисяча автомобілів, вже дев'ятсот дев'яносто автомобілів на даний момент є. Ми думаємо, от-от закінчимо тисячу автомобілів. Але знову ж таки, коли ми почали говорити про тисячу автомобілів свободи, мені дуже сподобалося, що зразу появились люди, які готові були зразу в цей автомобіль давати повний комплект, так, так можна сказати, харч... їжі, медикаментів. І, і Львівський оборонний кластер, який кожну машину зразу давав бронежилети. Величезне дякую харківському підприємству, яке сюди перемістилось, знову ж таки знайшло, знайшло для себе площадку і за цей час зробило більше ста тисяч бронежилетів, які були безплатно віддані хлопцям на фронт. Це знову ж таки співпраця наша, їхня, релокованого бізнесу. Вони повірили в те, що можна почати виробляти тут. І знайшли підприємства, які відшивають той самий Бадер, який допомагав їм, але це одне з них, які допомагали відшивати ті бронежилети. Ми з своєї сторони робили все, щоб вони отримували метал безперешкодно з країн Європи. Ну, такі речі, сто тисяч, теж приємно. Просто допомогли людям зробити величезний внесок в нашу перемогу. Якщо ми говоримо про ще волонтерські ініціативи, недавно ми разом двома фондами здійснили поставку тисячі генераторів на фронт. З цих тисячі генераторів ми жодного не лишили в Львівській області. Ми знову ж таки стали площадкою комунікації кількох благодійних фондів, які перевезли, купили за кошти благодійних волонтерських організацій тисячу генераторів, які пішли на фронт. Нам подобається брати, бути частинкою єдиного цілого, не тягнути на себе ковдру чи Просто сказати, що вам потрібно, допомогти, скажіть, ми включимося, ми теж хочемо внести свою частинку. Крутий проєкт. А проєкт перемоги – це найбільший проєкт, який існував за тридцять років незалежності. Це найбільший проєкт, і треба зробити все, щоб він здійснився. Звичайно, є. І мене дуже болить, що, що вони там. Але з другої сторони я розумію, що без таких справді патріотів, людей своєї справи, справжніх воїнів, лікарів, вчителів, військових, значення не має професія. Має значення, чи ти готовий боротись, чи ти готовий поставити всю спільну ціль вище свого життя. І я гордий з того, що в мене є друзі, які це зробили і служать. І мені дуже, ну, приємно від них отримувати дзвінки. І дуже боляче дивитись часом відео того, як вони перебувають в окопах. Але це розумію, що це без цього не буде перемоги. То так. Ви знаєте, я фанатію більше від своїх друзів, які там, тому що вони мені дуже близькі. Я дуже за них, ну, переживаю. Та? Але в мене чудові відносини із, ком-, із, із кількома комбригами, і офіцерами, і, і просто солдатами, які саме визначають перемогу. Я кілька разів був на фронті, кілька разів заїжджав в бригади. І мені дуже приємно бачити світлі лиця. От деколи ти, часто працюючи в адміністрації, не бачиш світлих лиць. Ти бачиш людей рутинних, які приходять з дрібними питаннями. З дрібними питаннями, часто приватними ініціативами, часто для приватних речей. А коли ти приїжджаєш туди, ти бачиш людей світлих, які лишили, напевно, вдома ті різні дрібні речі. А може, в них їх не було. Тому що тільки світла людина може жертвувати своїм життям в ім'я суспільного блага. От там на фронті дуже багато світлих людей. Оце важливо. Оце ти деколи приїжджаєш і думаєш, чим зарядити, а їдеш звідти, думаєш, наскільки ж ти від, від них отримав. Тому що то, що вони отримали від тебе, це дріб'язок, порівняно з тим, що ти отримуєш від них. Ти отримуєш віру, отримуєш відчуття спільної справи і відчуття оцього такого світла. От це вражає на фронті. І ми ведемо кілька проєктів теж з львівським ай ті-кластером, які такі трошки системні проєкти, які допомагають не обов'язково бійцям на фронті, але в тому числі і на фронті, але військовим частинам, які там, наприклад, закривають небо. Так? У нас є проєкт Sky, який завдяки, знову ж таки, ай ті-бізнесу львівському ми модернізуємо Повністю систему управління, візуалізації, робимо переоснащення пункту П В К «Захід». Є проекти, які, які допомагають поліції. Це проект «Безпечна Львівщина», яка розміщення камер і штучного інтелекту, розпізнавання лиць, номерів для того, щоб люди безпечно себе почували на території Львівської області. Теж великий проект. Є проекти, які просто в час війни дають змогу дітям наших військових, не, там, напевно, розуміти, що і про дітей дбають в час відсутності батьків, жінок, чоловіків. Це теж такий проект Wi-Fi в кожен, в кожне сховище. Це з ай ті-кластером. Це крутий проект, який дає змогу в сховищах дітям мати інтернет, мати зв'язок і можливість навчатися. Це те, бо без навчання ми не будемо мати майбутнього. Дітей треба вчити, вчити незважаючи ні на що. І якщо зараз ми цей момент втратимо, ми його не надолужимо. Проект по забезпеченню старлінками. Ми отримали більше ста старлінків, які пішли на фронт. Частково на фронт, частково по критичній інфраструктурі. Є безліч цікавих проєктів з величезною кількістю волонтерів і небайдужого соціально орієнтованого бізнесу. Ну, той, той самий, наприклад, компанія Unimot, яка там забезпечила вже більше десяти великих генераторів. Це справді генератори, які забезпечують цілу велику лікарню електроенергію. Це люди, люди, які просто прийшли і самі сказали, чим вам допомогти. Так. І таких дуже ба- людей багато. Питання відкритості. Якщо ти відкритий і кажеш відверто, що тобі потрібно, люди на це відкликаються. От війна теж забрала багато тих моментів маневрів різних, шелухи різноманітної. Люди хочуть відвертості, тому що там на фронті, напевно, є більше чорного і білого, менше сірих відтінків. І воно потрошки забирає їх звідси, з, з життя, як ви сказали, в тилу. Так. Хоча, з іншої сторони, життя в тилу – це, напевно, теж таке питання. Мені завжди кажуть, тилова область. Звичайно, ми, напевно, тилова область. А з іншої сторони, та кількість бригад, яка сформована на території Львівської області, та кількість мобілізованих чоловіків і жінок, які пішли з перших днів воювати, дуже важко сказати, що це тил. Тил, напевно, тому що ми далі від фронту, але по кількості людей, які борються за незалежність, по кількості сімей, які чекають своїх мам, батьків, дідів, так, ми, ну, одна з передових областей. І І тут у цей момент треба, щоб вся держава почала відчувати, що не можна казати, що є держава у війні, не є там Донецька чи Запорізька область у війні, держава у війні. Тому що мобілізація стосується кожного, так. І військова економіка має стосуватись кожного. Бо кожен, хто робить хоч маленьку деталь на фронт, він не обов'язково в тилу, він може бути на передовій. Той вчитель, який вчить дитину, батько чи мама, якого на фронті, він має що дати? Дати розуміння, за що воюють батьки, дати розуміння любові до рідного краю, розуміння традицій. А це передова, це зовсім не тил. За це всі воюють. А за що ми воюємо? За світоглядні речі. Хто їх дає? Вчитель. А лікар, який двадцять кілометрів від фронту робить першу операцію, а потім в Дніпрі, в Києві чи у Львові за п'ятсот чи вісімсот кілометрів робить другу операцію. Він менше на передовій? Та напевно ні, тому що він стикається щоденно з болем. Да? Війна – це біль. Тому чи він на передовій, він на передовій. Тому відносити цілі області, ну не то, що відносити, я вважаю, що треба, щоб в свідомості людини було розуміння, що воює держава. Ми всі можемо бути на передовій. Коли можемо бути на передовій? Коли нам то болить і коли ми щось зробимо для нашої перемоги, тоді ти на передовій. В Львівщині на території області знаходяться військові госпіталя, але, чесно кажучи, до надання допомоги військовослужбовцям зараз залучені і інші госпіт... лікарні, госпіталя, які в мирний час приймали просто звичайних пацієнтів. Ми, з своєї сторони, робимо все для того, щоб зробити систему реабілітації і соціалізації. Так? Для нас відверто важливо не тільки допомогти людині справитися з захворюванням, але зробити все, щоб людина відчувала себе е, повноцінним громадянином держави. Так? І цей проект, який ми почали, це Superhuman Center на території Львівської області. Це можливість, що ми там передбачили на першому етапі, можливість якісного протезування біонічними протезами, це реконструктивна пластична хірургія, це повноцінна реабілітація і психоемоційна підтримка, психологічна реабілітація. Але знову ж таки для всіх людей, не тільки для військових, а для кожного, хто втратив руку, ногу, хто зазнав страждань, кому потрібна допомога. Я надію, що це так, ми хочемо створити таку екосистему, яка, беручи людину, надасть всю необхідну допомогу в якісних умовах. Тому що коли ми говоримо про надання допомоги, ми маємо розуміти, що, ми, що наші воїни, люди, які потребують і заслуговують саме якісних сучасних технологій і якісного ставлення до себе. Ідея створити один з перших Superhuman Center у Львівській області, і потім, це теж проект під патронатом першої леді України, таку, така система має бути створена і в інших регіональних центрах, яка створить одну екосистему, де люди зможуть спілкуватися між собою, завжди знати, що вони там отримують допомогу, тому що така допомога не надається один раз. Людина потребує допомоги протягом життя. І завдання створити культуру, культуру ставлення до таких людей і зробити все, щоб вони були повноцінними членами суспільства. Я надію, що ми в квітні або в травні запустимо першу чергу такого центру. Саме у Львівській області ми будемо перші, хто це зробить. Ми вперше в Україні відкрили центр надання допомоги родин військовослужбовців. Це єдиний простір, де ми зібрали кілька служб, починаючи від Збройних сил України, закінчуючи пенсійним фондом, центром зайнятості, де, де куди, куди може прийти людина, сказати, яка в неї проблема, отримує безоплатну юридичну допомогу, психологічну допомогу. На місці допоможуть оформити виплати чи підкажуть, як діяти далі в пошуку безвісти зникшого, безвісти зникшого чи попавшого в полон військовослужбовця. Ми такий центр вже відкрили, відкрили більше ніж півроку тому, і це тисячі людей, які отримали таку допомогу. І він і досі, він існує, і ми його тільки будемо розвивати. Ми об'єднали навколо себе всі громади. Ми прийняли обласну програму підтримки військ... саме військових формувань і зробили все, щоб громади також долучилися до допомоги. За минулий рік завдяки коштам обласного бюджету і громад повністю забезпечено військовою зимовою формою дві бригади. На, за кошти ми зібрали разом з громадами на підтримку військових частин майже сімсот мільйонів гривень, плюс вісімсот мільйонів, майже вісімсот мільйонів гривень, і розмістили як обласний бюджет двісті мільйонів коштів в військових облігаціях для допомоги уряду, для того, щоб вони могли фінансувати збройні формування. У нас постійно діє програма, соці... соціальна програма підтримки військових через департамент соціального захисту.
І цього року так само це буде зроблено. Ще раз хочеться сказати величезне дякую президенту України, який зробив все, щоб ми стали звучати на рівні світової, на світовій арені. Саме завдяки йому з нами почали рахуватися, і ми стали повноцінним членом цивілізованого світу. Завдяки, знову ж таки, його ініціативам Львів кілька разів приймав величезні події. Якщо говорити про першу з них, це, звичайно, приїзд генерального секретаря ООН і президента Туреччини, і президента України. Це була площадка, яка дала змогу стартувати і фіналізувати питання зернового коридору. І ми ще раз, ще раз побачили, що значить Україна для світу. Не тільки, не тільки світ для нас, але й ми для світу. Це мільйони тонн зерна, які потребує цілий світ. І це ще свідчить, що навіть час війни ми відіграємо важливу роль в світі. І мені приємно, що такі зустрічі відбуваються на території Львівської області, і ми маємо змогу бути учасниками історичного процесу. Інша зустріч, звичайно, це зустріч трьох президентів: президента Польщі, президента Литви і президента України, на якій вперше також прозвучало питання надання Україні танків. Це, ну, знову ж таки, величезний прорив. І мені приємно, що це колись в книжках напишуть, що це такі заяви звучали саме з міста Львова. Такі візити запам'ятовуються, ти дивишся на людей і, і, і відчуваєш, що ми їм не байдужі. Хлопці, вам величезне дякую. Ми зробимо все від нас залежне, щоб здобули, щоб здобути перемогу. Ми за вами, ми в вас віримо і щиро дякуємо за ваші великі серця. Тримайтесь, перемога буде за нами. Слава Україні!